Двадцятирічна Лариса Скоблюк прийшла у спорт ще у другому класі. Тоді вона не знала, що вільна боротьба стане частиною її життя. Сьогодні ж з посмішкою зізнається, що обрала саме цей вид спорту, бо сподобався тренер.
Скучно мені вдома було сидіти, і мене тато привів в зал в гард. І я побачила тренера Володимира Григоровича. Мені якби я спочатку навіть не знала, що то за вид спорту. Просто мені сподобався тренер, він такий душевний був, такий хороший. Ну так, знаєте, як, як ну ніби як батько.
У тринадцятирічному віці Лариса поїхала навчатися до Львівського училища фізичної культури. Для борців із Рівненщини це поширена практика, коли на певному етапі вони залишають рідні краї. Причому багато спортсменів зі зміною місця проживання змінюють і спортивну прописку.
Їздив хлопчик на цю ж Європу зі Здолбунова. Він, правда, виступає за Київську область. Дівчинка їздила з Сарненського району, вона виступає за Львівську область.
Срібло на юніорському чемпіонаті Європи у Скоп'є Ларисі Скоблюк далось нелегко. За словами її тренера, після важкого півфіналу з болгарською спортсменкою на вирішальну сутичку із молдаванкою сил не вистачило.
Медаль на такого рівня змаганнях – це завжди позитивно, але, як кажуть, апетит приходить під час їди.
Сама ж спортсменка почувається одночасно радісною і засмученою, адже напередодні юніорського чемпіонату світу, що у серпні відбудеться в Болгарії, налаштована оптимістично.
Виходить, як ти закінчила свої змагання програшем, це все одно якось краще або перше, або вже третє. Але, ну, друге, звісно, вже. Нічого, попереду чемпіонат світу, хочеться вже трошки виправитися, вже золотом приїхати.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».